Дівчата, подивіться, що вчителька написала моєму в щоденнику. Він так засмутився, аж розплакався. То я запропонувала йому вирвати сторінку. Скажіть, це взагалі нормально?
Навіщо ви його в школу водите? Розклад не заповнений, завдання не записані, а потім такі влаштовуються на роботу і чекають, щоб керівник їм зад підтирав.
Як на мене, психологічний стан дитини найважливіше. Робіть все, що потрібно, щоб прибрати подразник.
А яка проблема взагалі? Це ж не зауваження навіть. Так, просто констатація факту, і він же дійсно не виконав ту домашку.
Це абсолютно не педагогічно зі сторони вчительки писати червоним чорнилом в щоденнику. І взагалі, які домашні завдання в першому класі?
Тобто замість того, щоб пояснити дитині, ви запропонували вирвати листок своїй бубочці? Дуже розумно.